Так, стороночку, в стороночку, будь ласка. Значить, хлопці, там стоять, підстави. Хрест хто ніс, не приїхав. Шановна Білоцерківська громада, сьогодні тут, на центральній площі нашого міста, нас вкотре вже зібрав страшний привід. Вкотре Біла Церква прощається з героєм вітчизни, із захисником, який прибув зі Сходу. Сьогодні ми прощаємося з Сергієм Миколайовичем Чопом. Сергій Миколайович народився тридцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у місті Біла Церква. І все його життя тісно і нерозривно пов'язане з нашим містом. Тут він уперше побачив світ. Тут зростав і мужнів. Вчився у п'ятій школі, потім у п'ятнадцятому училищі. Звідти, з Білої Церкви, він був призваний до лав радянської армії. І дійсно строкову службу проходив у Народній Демократичній Республіці Афганістан. Згодом, повернувшися до, на батьківщину, він працював спочатку на комбінаті хлібопродуктів, а згодом багато років в охороні режимних об'єктів. Це була людина, яка знала ціну життя, яка не раз там, у полум'яному Кабулі, дивилася в очі смерті, проводжала своїх побратимів. Але тепер, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли прийшла повістка про мобілізацію, Сергій Миколайович не залишився осторонь і пішов на фронт. На фронт. Моторошна абревіатура АТО міцно закарбувалася в нашій свідомості. Але це не АТО, це справжня війна. Бо чому тоді звідти їдуть наші хлопці в трунах? Чому у нас в місті і по всій країні більшають осиротілі родини? Чому плачуть матери й вдови?
Родина Сергія Миколайовича довгий час не знала, що він там. Він приховував. Він їх беріг. Вони були для нього найдорожчі. Для своєї мами Тетяни Павлівни, для тещі Надії Романівни і тестя Івана Федоровича Сергій Миколайович був гарним люблячим сином. Він був прекрасним сім'янином для своєї коханої дружини Лариси Іванівни. Він був підтримкою, опорою, тією кам'яною стіною, про яку мріє кожна жінка. Він був надзвичайним мудрим батьком для своїх дітей Оксани, Романа і Інни. А для своєї сестри Оксани він був не просто братом, він був вірним другом і мудрим порадником.
Подаждь, Господи, усопшему, новопреставленному, убиенному воину Сергию, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй. Милости Божия, Царства Небесного и оставления грехов Его, убиенного, новопреставленного воина Сергия, и оеже проститеся ему всякому прегрешению, вольному же и невольному. Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, и с Пресвятым, и благим и животворящим Твоим Духом.
Ті, хто його любив, знали. І навіть ті Сергія Миколайовича Чопа хвилиною мовчання. Він був дуже щирий. Він був найкращим.
Уважаемые земляки, сегодня мы прощаемся с настоящим патриотом, <clears throat> Настоящим патриотом нашей Украины. Я выношу большое сочувствие родственникам, семье. Мы первые поехали с Сережей. Были в учебке, прошли все это. Я был уверен в его, в нем, и он же так во мне, и в других ребятах, которые закрывали нам спину. Я просто <laughs> был шокирован в понедельник, когда мне сообщили, что Сережа погиб. Все, что есть хорошее, в Сереже все это слагалось. Он прошел Афганистан. Также от, откликнулся о помощи нашему на Востоке, нашим согражданам помочь в защите нашей державы. Давайте склоним память нашему патриоту, нашему герою. Но что самое главное, когда это прекратится, когда вот эта бойня прекратится, когда наши истинные герои, которые, не щадя своих жизней, ложат и защищают свои жизни и защищают Родину. Сережа, вечная память тебе.
Шановні рідні Сергія, шановні присутні, ми сьогодні прощаємося з чоловіком, який пройшов дві війни. Ще, здавалось би, недавно, коли відзначали річницю виводу військ з Афганістана, ми зустрічалися з усіма афганцями і зустрічалися з Сергієм. Я хочу сказати, що це була людина, яка, про, коли його питали про труднощі служби, то він це все переводив на жарт і ніколи нічим не хизувався. І був скромним по, по своєму житті. Він пішов в АТО в серпні місяці цього року, коли на Україні розпочалася друга війна. Він, як і багато афганців, по-іншому не можуть поступити. Тому що подивіться, що написано на прапорі афганців. Ніхто, крім нас.
Жалко, коли з життя йдуть молоді люди, які ще багато могли б зробити для своєї сім'ї, для своїх друзів, для нашої держави. Але йде війна. І сьогодні це всі розуміють, що потрібно захищати батьківщину, потрібно захищати народ, своїх рідних, своїх дітей. Пам'ять про Сергія буде вічною в серцях тих, хто його знав, в серцях бойових побратимів. Земля йому пухом, світла пам'ять.
Я запрошую до слова заступника голови спілки ветеранів-десантників, полковника у відставці Євгена Йосиповича Яртимика.
Когда мы в восемьдесят девятом году выходили с Афганистана, последний, когда Б Т Р Громова переехал через мост, мы думали, что это будет последняя война в нашей жизни. И там погибнет последний солдат на земле. Но не получилось так в этой жизни. Жизнь всегда, получается, по-, подает нам такие вот нехорошие подарки. Серега, знаем мы давно, Сережка состоял у нас в организации Союза ветеранов-десантников. Активный, постоянно работали мы с ним, постоянно на мероприятиях участвовали, все. Но так получилось, так случилось в жизни, что пошел человек защищать свою землю. И так получилось, что не дожил он до лучших времен. Поэтому от имени ветеранов-десантников, от лица всех ребят, воинов-афганцев, прости нас, братишка, что мы тебя не уберегли. И спасибо тебе за то, что ты пошел защищать свою землю.
Що ви не одні, не одні в своєму горі. Я.